Дорога церква, по милості Божій ми сьогодні на цьому місці прийшли, щоб подякувати нашому Господу. І знаєте, в мене на серці є така малесеньке, коротеньке слово, як сьогодні важливо в нашому житті мати правильні думки, коли вони можуть бути правильні думки, здоровий глузд, коли людина має тісний зв'язок з Богом. Правильно, сьогодні ми бачимо, навколо так все відбувається, знаєте, і, і ти дивишся, люди, е, і так ми, і люди так думають, є багато людей, які сьогодні живуть неправильним життям, ми бачимо, які збагачуються неправильним шляхом. І отут псалом, тридцять сьомий псалом є, знаєте, я читав його, і такі є гарні написані слова, я зараз зачитаю їх. І приходить, знаєте, на серце, ну як так? Ми так задаємо питання, ну як так, як людина живе таким шляхом, не знає Бога, вона живе прекрасно, вона має великі маєтки, вона має достаток. І ми задаємо собі питання, і люди так, вони не люблять, нарікають. І Слово Боже так говорить, Псалом тридцять сьомий, що, дивіться, що, що говорить: не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних. І другий вірш говорить, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа. Це Господь говорить нам: надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить твої тобі, твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади. І Він зробить, і Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстрима-, повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Які чудові написані слова. Нехай Господь нас благословить, щоб ми надіялись на Господа, щоб ми шукали Його лиця. І Господь, Він проведе, Він допоможе, і Він, Він знає кожне серце, кожну душу. Нехай Господь нас сьогодні благословить, нехай е, наші думки будуть правильні думки, коли наші правильні думки і наше життя ми розуміємо, якщо з Господом, то, то добре буде і в сім'ї, і навколо тим людям, які навколо нас є.
Встанемо на наші ноги і помолимося, і подякуємо Йому. Боже святий, ми в цей ранок, Господи, прийшли перед Твоє лице, Боже, щоб віддати Тобі славу, Господи, бо Ти достойний. Нема іншого імені, Господи, щоб людина могла спастися, щоб людина могла прийти, і Ти, Господи, хто приходить, хто щиро серце своє відкриває, Ти приходиш в серце людини, і Ти даєш мир, Ти даєш свободу, Ти даєш радість, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, що до цього часу, Боже, Твоя милість, вона є над нашим життям, над нашим краєм, над нашою державою, Боже, все рівно, хоч відбуваються бойові дії, Господи, але все рівно, Господи, Ти тримаєш все в своїй руці, Боже. Благослови, Боже, спаси нашу землю, спаси наших людей. Боже, нехай люди, Боже, віддають Тобі славу, Господи, нехай не віддають один одному, бо Ти сказав, що я слави своєї нікому не віддам, Батько святий. І ми цей ранок, Господи, прийшли на це місце, Боже, щоб в спільності, щоб в єдності, Боже, поклонитись тому, хто сотворив небеса, хто тримає все в своїй міцній, могутній руці, Батьку, тільки Ти є єдиний той, який, Господи, може заспокоїти наші серця. Боже, допоможи сьогодні, щоб ми відкрили, Господи, наші серця, щоб Ти, Боже, замешкав в них, щоб Ти був нашим царем на, на, в нашому серці, Боже, щоб все, що навколо відбувається, щоб ми не лякалися, Господи, щоб ми приходили до Тебе і падали на коліна і казали: Боже святий, я нічого не можу без Тебе зробити, тільки Ти, Боже, тільки Ти маєш силу і владу, бо Ти є Творець. Ти сотворив людину для того, щоб вона славила і дякувала Тобі, Боже. І ми цей ранок, Боже, дякуємо, величаємо Твоє ім'я. Нехай, Господи, Ти будеш сьогодні прославлений в цьому служінні, Боже. І нехай все, що буде сьогодні відбувається, воно лине щиро від наших сердець. Тобі слава, хвала і честь, як Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.